Скоріше всього, це той штіль, який ти відчув. Оце теж спокій.
Оце з холодним душем, з цією холодною.
Частково ти чого?
От частково, да, я вчора прям себе аж то до цієї.
Тільки не перевантаж. Отут теж душ більше, ніж 3-5 хвилин холодним не приймай.
Там хвилина була, і там почало отак качать, виключив, стоїш отак, стоїш там секунд 10, ну скільки там стоїш, і все, і відпускає.
Да? А, все. Добре.
Ну оцей момент, я, похоже, щось похоже було.
От те, що я казав тобі теж, коли ти один раз відчуєш чисте повітря, ти будеш завжди його шукати.
Да.
От цей момент. І ти його будеш в усіх сферах шукати. На роботі, вдома, в той діяльності, в той, в музиці. Можливо, я допускаю, що саме це воно. Тому що від тебе я чую якби цю інформацію і ще не можу підтвердити самостійно, що це є.
Ну, може, кожен по-різному теж це для себе всередині проживає.
Я думаю, що насправді всі однаково. От коли говорять, що правда у всіх своя,
Свої.
я стою на позиції, що вона однакова для всіх. Її інтерпретація може бути різною для людини.
Гострота відчуттів, там хтось. Це ж може бути, да.
Це унікальність. От, все одно правда є правда, і все. Є рука, є. Ну, в кожного своя, ну рука є, все зрозуміло. Прості речі. Кажуть, я там не знаю щось, що таке правда. В морду бам! Що це було? Правда? Це все просто матеріальне. Ну, це, звісно, виглядає, можливо, зі сторони буде виглядати як дурко, я покажу. Ну, це приклад такий примітивний, простий.
Чого всі люди, які ходять на єдиноборства, я от походив трохи на бокс, і зі сторони, коли людина йде з цією сумкою, ти розумієш, що вона чимось якимось займається таким болючим, бо людина йде, і там немає такого, що я такий крутий. Іде спокійно хлопець там, хлопець 15 років. Інші хлопці такого віку матюкаються в мене під під'їздом. А це йде здоровий дядько, як скала, і просто йде собі спокійно. У нього немає щось показати себе там, якесь, що впевнена людина, спокійно собі твердо йде.
Є. Ти ж відчуваєш, бачиш по людині, тому що сам прожив.
Ну, і видає сумочка, <laughs> всі сумочки ці.
Це да, ну ти ж вже знаєш це.
Ну, та, вже
Подивись, і правда однакова і для тебе, і для нього. Да. І для тебе, і для тебе, і для нього. Так от, дивись, зараз трошки поговорили, а тепер десь думки. От ми зараз повернемося до теми, яку ти підняв. Як зупинити таку кількість думок, яка заважає мені вже жити? Бо раніше вона тобі не заважала, бо ти їх не бачив. Час від часу ти, ой, скільки їх там було. А зараз ти почав бачити, це не значить, що вони там з'явилися. Вони там і жили завжди.
наушниками глушив.
Всім завгодно.
Чимось.
Я ж думаю, що ти музикою, можливо, почав займатися тільки для того, щоб заглушити, можливо, те, що було всередині, і ти не міг це по-іншому реалізувати. Для тебе це була своя медитація, музика. Часто ми це робимо. Тобто в молодості нам Бог дозволяє до якогось періоду часу, ну, я там про це, може, пізніше поговоримо, як це працює на кожному етапі, то він дозволяє тобі метод такий переключення, і він типу каже: ладно, я тобі не буду парити, ганятися за тобою з цими думками. І ти одну тему переключаєш на другу, і типу, в цей момент ти відчуваєш свободу деяку. Свободу від думок, да? Від того, що тяготить всередині. Емоції, важкість якась, ну, в кожного що тяготить, як правило, важкість, да? Думок, подій, там, емоцій, відчуттів, почуттів. І от коли ти переключився в молодості, пам'ятаєш? Ми всі це пам'ятаємо. О, ігру, гра, і ти вже забув, що тільки що тобі там, не знаю, там набили морду, наприклад, да, там, чи ти комусь там, чи щось те образило, чи тебе образило. Все, ти переключився, ти вже не пам'ятаєш цього. А от якщо зупинитися, наче думати, о, як це важко. І тому люди до психологів дуже часто, до філософів не ходять, тому що дуже важко проживати те, що всередині тебе давно бентежить. Але оцей момент ми живемо, ми ж накопичуємо ці об'єми нерозібраних питань.
Да.
Частіше за все ми говоримо з негативними відтінками, бо насправді гора є і з позитивними, вона теж заважає. І це виникає не просто горб ззаді, це не просто в тебе наплічник, це в тебе тонни за тобою.
Як кажуть, людина запам'ятовує тільки гарне. Ні, я як згадаю дитинство, в мене було так, там якась обіда, і побіг іншим займатися. Ні, потім ще мусолиш півдня, як те хтось образив, і от тянеш, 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 і кудись складаєш постійно.
От. Ми говорили про дитинство, юнацтво, молодість. Да? От приходить момент, коли вже після 20-28 років в цьому діапазоні, це починає тебе доганяти вже. Поступово твій буфер наповнений і вже починає перелазити. І от у людей приблизно в районі 25-35 років в цьому діапазоні виникає мінімальний розрив цього буферу. Вилазить, каша, якщо це людина не займалася психологічно. Ілі іноді кажуть, ну можна і не займатися психологічно сам по собі, якщо ти ведеш чесне життя з собою. Ну так як це зараз практично нуль таких людей. Раніше я читав про таких, що такі люди були, тому що були ті, хто з дитинства тобі передавав цю практику.